Ми вже в ефірі? Так. Шановні любителі футболу, на каналі Ютубу Бучанська районна асоціація футболу розпочинаємо трансляцію про матч 21-го туру чемпіонату Бучанського району серед команд Вищої ліги. Ми з вами знаходимося на стадіоні Центральний у Вишневому. І все готово до початку центрального матчу туру. Можливо, і всього чемпіонату. Зустрічаються господарі поля ФСК «Вишня» Вишневе, фізкультурно-спортивний клуб. Сьогодні «Вишня» грає у бордовій традиційній формі, вишневій формі, можна сказати. І лідери чемпіонату футбольний клуб «Олімп» Дмитрівка. «Олімп» сьогодні грає в традиційних зелених футболках. Все готово до початку зустрічі. Традиційна церемонія розіграшу права першого удару та воріт, які будуть захищати команди в першому таймі. І зараз буде ще і спільне фото капітанів команд та арбітрів сьогоднішнього матчу і хвилина мовчання в пам'ять про загиблих українців у національно-визвольній війні українського народу проти російських агресорів. І гра розпочнеться. Для вас на YouTube Царство Небесне, вічна пам'ять захисникам України та мирним жителям, які, на жаль, не